Я заснув, прокинувся від того, що не було чим дихати, і розумію, що щось трапилося. Там, де я спав, там взагалі стіни не стало. Ні вікна, ні стіни. У мене рвані рани, осколки і в плечах, і в голові. Я спочатку подумав, що це пожар. Нічого не було видно, важко дихати. Намагався піднятися, але не вийшло. Потім додав зусиль і трошечки почав вилазити. Я зрозумів, що щось не так, думав, що пожар. І думаю, потягнувся до ванної кімнати, думаю, чи води, чи ще щось. Перешкоди постійно якісь, я не розумію, чи що це. До ванни підліз і почув голос дружини з сусідньої спальні з дитиною, що ми тут, нас привалило. Я почав розгрібати, теж думав, і вже тоді розумію, що був якийсь чи бомба, чи прильот, чи що.